Слава Ісусу Христу! Мир вам всім! Ми знову і знову маємо цей хороший час для того, щоб приходити. Ми тут радісно співаємо пісні, кожен десь поучаствує отдільно, разом. І ми всі славимо Господа. Тільки можу собі представити, уявити, бо не був на небі ні на третьому, ні на сьомому, ні у вісні, ні наяву. Но можу собі тільки уявити, наскільки радується Господь всяким ділом, яке робиться тут, але в ім'я Його, де прославляється Його ім'я, де про нього говориться, де тимат є Він. Слава Ісусу! Він достоїн цього, це так належало. Знаєте, є речі, які беруться силою. На це не ставилось, ніхто права не давав, незаконно подв'язалось. А коли не вимагає, а достойний, наскільки хочеться прославити, правда? Слава Ісусу! Кого з вас заставив, взяв за горло і кричав: прославляй мене? Кого? Ісус до кого так підійшов? Але кожен з вас може сказати, він достойний, щоб я його славив. А за що? За все. Слава Господу. Найкраще підібране слово. За все. Як ми співаємо, за все тобі дякую. Він не заставляв, не гнув, не рекетував, але ми всі хочемо його славити. І ніхто не хоче десь сказати, не прославлю, не дам, залишу в собі, не поділюся славою. Ніхто так не хоче сказати. Тому що нікому він не конкурент, нікому він дорогу не перейшов, ніхто на нього не обіжений, тому що він недосконалий. І до такої досконалості і ми всі призвані. І Господь говорить, що такі, як я, і ви повинні бути. Такий характер, такі качества і в нас повинні бути. Представте собі. І це робота не одного дня. І треба прикладати ці зусилля, треба... В общем, є над чим працювати. Отпуску брати духовного нема коли, віддихати нема коли. Працювати і працювати, щоб удосконалитись, щоб бути такий, як Христос, бо про це говорить Писання. Це не я придумав і не моя версія, ви мусите бути такий, як Христос. Так говорить сам Христос. Так говорять апостоли, що ми повинні ті діла чинити і такими, як Він, бути. Хай Господь нам тому поможе. Закінчуються оті свята, були в грудні 25-го і тепер Різдво. Різдвяні свята закінчуються. Піде знову рік. Мене цікавить питання, як ми і інші люди будемо далі жити. Я хочу зачитати біблійну версію Різдва. Є, що люди придумали, є, що собі так хочуть робити, є, що думають, що так треба робити. А є біблійна версія, каже, як було Різдво. Різдво Ісуса Христа було так. Я читаю з першого розділу Матфія, з 18-го віршика. Різдво Ісуса Христа було так. По зарученні Марії його Матері його Марії з Йосифом, перш ніж зійтися їм, виявилось, що вона має в утробі від Духа Святого. Йосиф же, чоловік її, будучи праведним і не бажаючи ославити її, хотів потайки відпустити її. Та щойно він помислив це, як ось ангел Господній з'явився йому у вісні і, промовляючи: Йосифу, сину Давидів, не бійся прийняти Марію жону твою, бо зачати в ній є від Духа Святого. Народить же вона сина і наречеш ім'я йому Ісус, бо він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Це ж усе сталося, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорить: ось діва в утробі прийме і народить сина, і наречуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Прокинувшись, Йосип зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв жону свою, і не знав її, поки й не народила сина свого первістка, і він нарік йому ім'я Ісус. От так каже Писання, як було Різдво Ісуса Христа. Я би хотів на ці слова звернути сильну увагу. Найперше, могло, ну так не могло бути, бо вірю, що все в руках Господніх, але хотів відпустити її потайки. Дізнавшись про це, бо, каже, був праведний чоловік. Господь щось зробив, але йому треба було, щоб прийшов Господь і йому сказав. Я хочу на це звернути увагу. Скільки в нас є запитань, і Алік сьогодні про це говорив, наскільки було трудно, але як легко було, коли ти йдеш і говориш з Господом. Питаєш Господа, так? Наприклад, та Ревека, в якій билися в утробі двоє, так вона пішла і спиталася у Господа, чому це так, чого вони б'ються, так? В утробі. Як добре є спитатися, як добре, коли чи ти питаєшся, чи просто сам Господь, як Йосифа, наставляє. От Йосип собі подумав, що відпущу, раз така справа. Не буду то все говорити, не буду то піднімати. Не войовничий був, простий. Сталося так, десь впала, не устояла, так, десь грішила. Відпущу та й все. Але до нього прийшов Господь і сказав йому, як треба зробити, як треба, щоб збулося Різдво. Що треба зробити, щоб було Різдво? І він послухав. І я би хотів, щоб ми всі теж уважно послухали, щоб Різдво в нашому серці дійсно збулося, сталося. Бо можуть роки пройти, вже пройшло 2000, і ще будуть проходити роки, а Різдва може не статися для нашого серця. Тобто для нас, для нашого життя, для нашої особистості Христос може не народитися. Розумієте? В духовному питанні я це говорю. Я хочу звернути увагу, де ангел каже, не відпусти, але прийми і зроби це все, бо народиться. Каже, дивіться, бо народить же вона сина і нарече йому ім'я Ісус, бо він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Слава Богу!
Він спасе людей від гріхів їхніх. Я би хотів на цьому місці зупинитися, щоб ми над тим трошки пороздумували. Як це станеться? Ну, ми десь зрозуміємо, що Христос дійсно, кров Його могутня, Він кров'ю умиє від всякого гріха, але тут є слова, Він своїх людей від гріхів їхніх. Тобто, найперше ми мусимо розуміти, ну це я з простого починаю, що від чужих гріхів тебе очищати Христос не буде, а від твоїх гріхів, це теж треба зауважити, а саме основне, на що я хочу акцентувати увагу, що Він своїх тільки людей. Бо в світі дивіться, скільки грішників. Так всіх Христос зніме всіх з них гріхи їхні? Ні. А хіба тяжко? Ну, дійсно було б дуже добре. Взагалі-то тоді би весь світ спасся, то якби людей, Господь всіх людей простив їм всі їхні гріхи. От уявіть собі ситуацію. Все. Збулося то, що і хоче Господь. Но так не може бути. По справедливості, по досконалості Господній так не може бути. Спасе від гріхів їхніх своїх. Я би хотів, щоб ми від початку заглянули, хто такі свої. Свої – це народ Божий, можливо, народ ізраїльський. Але навіть і на той народ, всі часи, де би ми дивилися в царств, в п'ятикнижжя, в пророках, Господь до свого народу, і не тільки до свого, але й до всіх людей, і до свого народу в тому числі, говорив, що вони грішні, що вони поступають неугодно, що вони роблять зло. От одне із місць, це в 5 розділі Буття, чи точніше в 6 розділі Буття, в 5 віршику написані такі слова. «І побачив Господь Бог, що велике розбещення людей на землі, і що всі їх думки і помисли серця їхнього були злом повсякденно». От уявляєте собі ситуацію? Ну, давайте задумаємося. От я читав віршик, що такий різдвяний, такий чудесний, так, віршик, наповнений радістю, позитивом і чудесами. І він всіх спасе від гріхів. Ні, не всіх. Тому що коли розбещена вся земля, і всі люди помисли їхнє зло, він не може так зробити, взяти, вони собі будуть зло робити, а він їх буде всіх спасати. Тому буде спасати своїх. Стоїть таке питання, чому так нечесно? Так і не своїх спаси. Якби, знаєте, тут було сказано так, що безгрішних Бог спасе. От, мені би це якось легше приймалося. Безгрішних Бог спасе, бо це справедливо. Ті грішать, а ті не грішать. Ні, написано своїх від гріхів їхніх. Стоїть запитання. Якось так нечесно. Тоді якось так нечесно. Але це все дуже чесно, і все дуже логічно, і все дуже правильно, так, щоб ні одні уста не могли сказати. Свої ті, які стараються, відвертаються від зла, а їм не виходить, бо Писання каже, хто скаже, що він без гріха, робить Бога неправдомовцем. Всі люди согрішили. Всі. І всі лишені слави Господньої. Бо ми заключені в цьому світі. Тут є править сатана.
І не згрішити неможливо. Но той, який направляє своє серце від зла до добра, до Бога, їх він від тих гріхів, які їм перед ними встали, не справились, від них він їх спасе. А ті, які не бачать перед собою Бога, каже Давид, не знають вони тебе перед собою, так? Вони навіть не збираються тобі служити, про тебе не думають. От тих, які так живуть, Бог не спасе від гріхів їхніх, а своїх спасе. І Еклезіаст гарно повторює ці слова. В 7 розділі, 29 віршиком написані такі слова. Еклезіаст багато роздумував, дивився на все це, і він каже, тільки це я знайшов, що Бог створив людину якою? Правою. Правою. А люди пустилися у безліч помислів. А інший пророк каже, у зло. Ми мусимо розуміти, що Господь взагалі, чому каже, от їхнє Царство Небесне до дітей? Бог створює людину, з утроби людина виходить не Адамом. А з утроби людина по подобію Божому, по образу Господньому. З утроби виходить людина. Дитинка добра, правильна. Але цей світ наповнений гріхом. І тому не згрішити неможливо. Один Христос, за нього сказано, що він був без гріха. А так, щоб хтось був без гріха, не написано. Написано, що не сказав нічого поганого за Йова, так? Той був праведний. Но щоб сказати, що хтось був безгрішний взагалі, неможливо. Так в чому це праведність? І брат Алік про то говорив. Праведність в тому, що ти стараєшся, ти свої взори направляєш. Ти робиш все, щоб в твоєму серці було це Різдво, народився Ісус Христос, а Він тебе, бо ти свій, від гріхів твоїх тебе спасе. Каже, бо мої знають мене, а я знаю їх. Вони голоса мого чують, а я їх чую. Своїх спасе. Наскільки важливо, друзі, брати і сестри, бути своїми Господу. Своїми. Тому що в нас і так нема сили, і так гріх одоліває. Тому що, каже, пустилися в різні помисли. Бог створив право зберегти цей образ Божий дуже трудно. Це, і, по суті, є єдине наше завдання. Від дитини батьки стараються над тим, щоб діти зберегли свою правильність, яку Бог створив, а потім, коли вона стає самотньою, ну, ця людина відповідальна, самостійна, і вона повинна зберегти правильність, якою її створив Бог. І оця вічна боротьба на цій землі, і коли десь тобі трошечки не хватає, тоді вступається оця благодать, Бог своїх спасає від гріхів їхніх. Слава Ісусу! Оце Різдво, оце смисл Різдва, сила Різдва, інформація Різдва. Ну якщо Різдво тільки було для того, щоб 3 дня походити в церкву і трошечки стримати свою уста, но не всі, і там поїсти добре, і десь трошечки порадуватись, і щось о Ісусі поговорити, почути, а потім цілий рік пускатися в різні помисли, то це не Різдво.
Бо каже, неможливо, хто пам'ятає, той, який так, жертву Ісуса Христа прийняв покаяння, знов його що? Приводити до цього покаяння. Тобто, що кожен раз треба Христу 25 і 7 січня розпинатися. Знов і знов Голгофа. А потім цілий рік знов Христа не потрібно. Так не може бути. Так не свої. Свої цілий рік вони з Господом, вони з Ним. І це є свої. В них все Різдво. Хай Господь нам в цьому поможе і дасть нам сили. Дивіться, як гарно написано в 8 розділі Еклезіастам. Я зачитаю з 5 по 7 віршик. Каже так: хто додержується заповіді, той не знає ніякого зла. Той не знає зла. Серце мудрого знає час і устав. Тому що для всякої речі є свій час і устав. А людині велике зло від того, що вона не знає, що буде і як це буде. Хто скаже їй? Якщо людина буде тільки от, на 7 січня, 25 грудня, а далі нічим не займатися, не перейматися, не задаватися питаннями. Яка Божа воля? Що ти, Господи, хочеш, Ісусе? Як ти би хотів, щоб я поступав? Як поступати? Що тобі цікаве? Що ти від мене хочеш? Як мені сьогодні поступити? Якщо людина не живе надальше, не є своїм Ісусом, їй є зло. Бо вона взагалі нічого не знає. Вона не знає його волі. Вона як сліпа ходить. І через те каже, що хто не додержується заповіді, хто волі його не випитує і не поступає так його воля, тому каже, той не знає, той нічого не знає. А хто додержується, не знає ніякого зла. Чому не знає ніякого зла? Каже, якщо ви будете ревнителями доброго, хто вам зробить що? Зло. Хто вам зробить? Ви день і ніч думаєте про Господа, о ньому помишляєте, о доброму. Господь спасе вас від ваших гріхів. І все. Вам нема ніякого зла. Вам нема над чим переживати, за що боятися. Я хочу зачитати ще останнє місце з Писанням. Це буде Євангеліє від Івана, 17 розділ. Я зачитаю декілька віршиків, які більше вже про це говорять. Якби заакцентую і зробимо такий висновок, і за це помолимося. Хай Господь нам поможе бути своїми, і хай дасть нам Господь зрозуміти, а що таке означає бути своїм Господу? Що таке означає Різдво? Як це спасе своїх від гріхів їхніх? Слава Господу, що Він це робить. І так написано, що я своїх почую. Є в мене моя отара, так? Я їх почую, вони мене чують. То є така, знаєте, відповідність. Вони мене чують, значить заповіді мої виконують, немає ніякого зла, значить і я їм почую, і я їм поможу, і від їхніх гріхів їх спасу. Я зачитаю 17 розділ з 14 віршика. Христос в молитві звертається до Господа. Я хочу, ви знаєте про цю всю ситуацію, це його остання молитва, останнє звернення до Господа. Ну, він на хресті ще теж звертався, але мається на увазі, це вже останнє таке, після того його розпнуть. І от він звертається І він просить за учнів, і потім не тільки за учнів, але й за всіх послідовників, які будуть потім після учнів, учні, яким будуть говорити, проповідувати, появляться віруючі люди, ті, які знають, появляться свої Христу, і він за них просить. То я би хотів сказати, щоб ви були більш впевнені, тут чітко зрозуміло, він тут просить за нас всіх. Це молитва, яка і далі продовжується там, вже перед престолом, по правиці. І далі ця молитва за нас всіх. Я дав їм слово Твоє, каже Христос. Слово Твоє Боже. Я дав їм слово Твоє, і світ зненавидів їх. Тому що вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб ти взяв їх від світу, але зберіг їх від зла. От як мудро Христос просить. Це така молитва сили, могутня молитва, така молитва, знаєте, на всі віка по сьогоднішній день. Каже, я не прошу тебе, щоб ти взяв, забрав їх всіх, ну, знаєте, щоб скоротилося время заради ізбраних. Взяв їх всіх, погубив, і вони всі на небо. Ні. Вони мусять такий путь. Кожен мусить пройти. Ми не будемо забрані з цього світу. Ми проживемо свій час назначений. Вирок Господній, термін Господній, ми проживемо. Но проси, каже, так як я їм дав слово твоє, це то, що я читав з Еклезіаста, той, хто має заповіді, той не зазнає зла. А тут трошечки інше виходить, ніби якесь є зло, але від нього збереже Господь і просить Ісус це, щоб Бог зберіг. Каже, так як я їм дав слово твоє, тобто заповіді твої, та? Їх тепер світ що зробив? Зненавидів. Так як і мене, так як я не від світу, так і вони не від світу. Бо ти їм дав слово. І тепер їм буде трудно. І я не кажу, щоб ти взяв і забрав їх від цих людей. Але каже, збережи їх від зла, просить Христос. Вони не від світу, як і я не від світу. Освяти їх істиною твоєю, слово твоє є істина. Як ти послав мене у світ, так і я посилаю їх у світ. І за них я освячую себе, щоб і вони були освяченою істиною. Не за них же тільки благаю, але й за віруючих у мене, за словом їхнім. Слава Ісусу! За всіх нас благає Ісус, щоб нас Господь зберіг від зла. Щоб Він нас освятив істиною, Словом Своїм. Каже, Писання каже, будьте святі, бо я святий. Це не то, що заставляє. Чому я на початку сказав, кого з вас заставив, взяв, знаєте, нагнув Христос? Кого? Нікого. Це порада. Бути святими – це порада. Це не заставляє. Це то, що вам поможе. Це то, що вас відверне від зла. Хто вам зробить зло, як ви будете рівнителями доброго? Як ви будете святі, не може статися з вами зло. Не може.
Зло тільки може статися, каже, ті, що бажають обогащатися, впадають що? В різні спокуси, в пагубу, в трудності, небезпеки. Самі на себе це накликають. Хто хоче різне, що чимось, і не тільки обогащатися, а чимось, от щось йому інтересно більше. Но коли ти Словом Господнім освячуєшся, істиною освящаєшся, тебе Господь збереже від зла. І дуже гарна молитва. Я би хотів, щоб ми зараз приєдналися до тої Ісусової молитви, якою Він по сьогоднішній день молить за всіх нас, Бога Отця, щоб Він зберіг нас від зла. Щоб ми були Його. Щоб ми, дивіться, як він далі каже до Бога, дуже гарно каже, щоб усі були єдині, як ти, Отче, в мені, і я в тобі, так і вони нехай будуть в нас єдино, щоб увірував світ, що ти послав мене. Щоб от всі разом, каже, і вони не від світу, як і я не від світу, тому їх возненавиділи. Їх не прийняли, бо вони не від світу, бо я їм дав слово твоє. От якби не дав їм слово, от якби не відкрив їм тебе і себе не відкрив їм, так? Вони би були нормально, все би було правильно. А так трошечки не так. Я їм відкрив заповіді. І вже від того є така ніби трудність від світу. Але не зло, бо я з Еклезіаста читав, той, хто має заповіді, тому нема ніякого зла. З одної сторони, можна сказати, та як нема, або ненавидить світ. Це не зле. Зле, коли ненавидить тебе Бог. А ми чітко знаємо, Бог ненавидить що? Гріх. Тому ми, друзі, маємо бути освячені Словом Божим і істиною, і гріха в нас не має бути. Ви скажете, як то? Ти ж тільки що казав, що нема без гріха. Не має бути. Тому що як ми будемо свої, гріх, який і стався в нас, від нього очистить і спасе Ісус Христос, це наше Різдво. Слава Ісусу! Ми приєднаємося до тої Ісусової молитви і за це попросимо, щоб ми дійсно були своїми Йому. Навіть якщо так сталося, що десь ми трошечки збочили з дороги, десь трошечки не так поступили і стали десь не своїми, бо каже, хто кому служить, той тому раб. Якщо ми десь не пободрствували, не виграли цю боротьбу і десь чуть-чуть поступили не по-божому, і вже ворог на нас має право якесь, і вже він до нас трохи якийсь має доступ, то ми попросимо: Господи, прости, прийми нас знов в отару свою, в число своє, в число дітей твоїх, щоб ми були твої тобі, щоб ти міг. Ми стараємося, ми все робимо. А що нам не вийшло? Спаси нас від гріхів наших, щоб не було в нас ніякого гріха, бо його ненавидить Бог, і щоб ми могли з чистими серцями війти в город воротами по праву. Слава Ісусу! Амінь. Помолимося.